Вітаю на каналі Рябі коні Мощаниці. Мене звати Катерина. На своєму каналі я розповідаю про своїх коней, про життя з ними і про те, як вони живуть. Сьогодні у нас запланована невеличка прогулянка. У мене є оператор. <laughs> Я сьогодні не одна. От, і ми зараз прийшли до коней, будемо їх виводити з кошари, забирати до місця того, де ми їх готуємо, готувати до прогулянки. Тобто чистити, сідлати і виїжджати. Йдемо. Я заходжу, закриваю за собою обов'язково і йдемо вже забирати коні. Вони прийшли в обід сюди стояти, відпочивати. Загалом вони там пасуться, де є трава, а тут вони стоять собі, відпочивають в холодочку. Побачили, зустрічають. Щось вони вже запідозрили. Зараз все поправимо. Ну, привіт. Монікс. Афіна. Сьогодні у нас буде Афіна і Акваторія. Зараз я її візьму. Ти куди? Щось їй вже не сподобалося. Тримай. А я йду по Акваторію. Та я їх тепер будемо виводити з кошари. Зазвичай я вожу їх зчепленими карабінами один до одного, тому що одна йде скоріше, друга повільніше. А ці дві кобили, вони не стабунені разом, вони, можна сказати, не дуже ладять, тому що Афіна, вона альфа, і вона ганяє Акваторію. І вона якби старається не пускати її в свій простір. Ну, зараз перший раз так я <laughs> зроблю, зчеплю їх разом і побачимо, як вони будуть йти. Так. Просто карабінами одна до одної. Йдемо. Ой-ой-ой, щось вони запідозрили.
Ідемо. Ну, їм ця ідея не дуже подобається йти кудись. І назад. Вже треба по одному їх виводити. Назад. Ну, виводити вже їх треба по одному, тому що габарити їх двох не дозволять пройти в таку маленьку фірточку. Назад. Назад. Іде. Ну, ось так вони. Наче йдуть нормально, ніхто не б'ється. Одна тягне, друга спішить, одна відстає. Так, Афіна стоїть на розв'язках. Видно, що вона не дуже грязна. У мене тут є такі щітки. Так, є копитний крючок. Такі щітки трошки жорстчі, є м'які. Зараз я це її почешу, почищу. Першим ділом спочатку копита крючкуються, тобто треба підняти ногу і подивитись, розчистити стрілку і подивитися, чи нема там ніяких камінчиків. Зараз я це і буду робити. Як піднімати ногу у коня? Саме простіше, не треба тягнути за щотку, ні в якому разі. Ще тут є такі каштанчики, називаються вони. Я не знаю правильно, як називаються, ну, кіннотники називають каштанчики. Беремо рукою, ложимо на лопатку і спускаємося рукою до цього каштанчика. Раз, і вона ногу підняла. Крючок. І такими рухами раз і подивились ці ямочки між стрілками. Нічого нема, тільки грязь. Так само задню. Тут уже можна не брати за каштанчики, просто проводимо рукою від крупа вниз, потім по внутрішній стороні ноги і дай ногу. Опа, і кобила дала ногу. Так само.
Все, копито чисте. Далі проходимо на іншу сторону. Обов'язково кладемо руку на круп. Для чого? Для того, щоб кінь знав, що ми тут. Що я отут стою біля тебе, нічого поганого я тобі не роблю. Тобто не, як правильно сказати, не налякати коня. А от спокійно, я біля тебе, все нормально, я тут. Так само з іншої сторони. Беремо за каштанчик, оп, вона підняла. Так, далі друга задня нога. От. По внутрішній стороні нозі. І вона сама піднімає. Все. Ще є у нас така одна проблема. Не знаю, як у кого, можливо, це особливості місцевості, клімату і тако, і т.д. і т.п. Але тут є одна така. Стій. Ось, бачите, на нозі, якщо тут не знаю, чи видно. О, муха якраз літає. Стій. Ось тут на нозі погано видно. О, оце видно. Оце лічинки мухи. Її називають конячий овод або коняча муха у нас називають місцеві. І вони садять отакі лічинки. Повністю може бути нога тут, може бути на лопатці, отут на холці, на гриві. Тут нічого такого дикого в цьому нема. Це особливості розвитку, але ця лічинка, ну точніше муха ця, сама по собі не становить загрози для здоров'я коня. А от ці лічинки, коли вони вилупляються, вони роблять таке, як сказати, вони по шкірі лазять і воно їм свербить, коні починають чухати, злизувати, а чухають чим? В основному зубами. От. І ці лічинки потрапляють, потім ці черв'ячки потрапляють їм до рота, вони їх заковтують і вже в шлунку, в кишечнику вони прикріплюються до стінок і як паразитують, це паразити. Паразити такі живуть у них. Що це значить? Це значить, що кінь заражений, вони тягнуть з нього поживні речовини. Ну і потім, коли вони там вже дозрівають, вони природнім шляхом виходять. Але як з ними боротися? Можна обробляти бутоксом, там розводити його з водою і обробляти ці лічинки, щоб вони не вилупились. Я, наприклад, чесно задовбалася обробляти бутоксом, тому що у нас дощі йдуть, постійно обробляти теж не вийде. І що я роблю? Я просто їх зриваю.
Ось так беру пальцями і просто їх знімаю. Отак. Тобто ми їм створюємо непридатні умови для здоров'я. Ось ця муха, до речі, літає вона. І просто садить на них, на ноги, на ці лічинки. Стій. Не видно. Десь тут вона літає. Десь вона є. Просто звичайна муха. От видно. У неї там такий хоботок. Ну, там, де жало у бджіл, то у неї такий хоботок, і вона відкладає яйця. От вона її збила, і десь там муха впала в траву. От якщо видно, ось я її зловила, цю муху. У неї там такий хоботочок, яким вона сажає ці лічинки свої, відкладає яйця. Все, муха. Бачите, я її роздушила. І скільки там в ній було ще цих яєць. Як же було далі бути, коли у тебе кінь заражений? Перші ознаки того, що кінь заражений, це те, що може бути на яснах, постійно чухати ясна може. Там, якщо подивитися, підняти верхню губу, стій, отак. От, у неї чисті тут ясна, все добре. То можуть бути як алергічна реакція на них такі червоні пухирці. Воно якби не дуже турбує коня, але може бути. І просто от по закінченню сезону, вже коли починаються холоди, ці мухи зникають. Просто глистогонити коней якимись глистогонками, які мають дію на ці нематоди, щоб мали діючу речовину. Тобто ми ганяємо їм глисти і беремо таку пасту. Я зазвичай пастою це роблю, не порошками, а пастою, тому що це зручно. І два рази по закінченню сезону, тобто коли ця муха вже закінчила відкладати свої яйця, от, я їм так роблю такі глистогонки. І це все нормально, це природа, тут ми нічого зробити не можемо, це особливості місцевості, клімату. Ну, це нормально, тут нема нічого страшного. У нас чистенькі, але все одно щіткою ще краще пройтись. За шерстю так спокійненько. Починаємо з голови і до хвоста. Внизу. Ножички.
Ну, щітка не дуже навіть грязна. Було менше пилі, можна навіть намочити щітку і так вологою щіткою пройтися. Або просто протерти ганчірочкою вологою. Ну все, кобилу ми копита подивились, нормально, почистили. Зараз будемо сідлати. Я вже винесла амуніцію. Нічого такого особливого. Вуздечка, вальтрап і сідло. Все, у мене сідла універсальні. Я обираю по зручності. Може бути будь-який, але суть остається одна. Вальтрап під сідло. Сам вальтрап, сідло. Сідла не всі лягають на, може, ну, не може бути одне сідло на всіх коней, тому що коні всі різні, спини у всіх різні. Згибатися як з цього боку, так і з того боку. Не обов'язково все робити з одного боку. Робіть так, як вам зручно. Я, наприклад, чіпляю підпругу з того боку, а затягую з цього. Ну, мені так зручно. Я беру підпругу. Сідло. Сідла, звісно, не нові, все це вже вживане. Так. Тут чіпляю, ну, десь на серединку їх. Десь отут буде. Тут так само. Тут гарненько виложую і дивимось. Підпруга має бути на ширину вашої долоні, десь приблизно від ліктя коня. Отут десь. Отак вона має лежати десь. Не отут, не отут, а десь отут. І я їй показую, що я зараз полізу вниз, тобто сюди, так почухала і взяла. Далі воно вже в русі, коли кінь рухається, там іде, біжить, воно вже лягає там, де правильно. Наприклад, Афіна, вона трошки <laughs> колобочок, <laughs> пузико у неї велике. І, відповідно, воно туди дуже сильно вниз, назад воно не сповзе. А якщо кінь підтягнутий, у нього там нема такого пузіка, як у Афіни, то може сідло сповзти і назад. Дуже зручно, коли є резинки на підпрузі, тому що при потребі вони розтягуються, а дуже гарно тримають форму.
І підтягую. Коли підтягуємо, ну, коли я підтягую сідло, я спочатку тягну вниз, от вниз, а потім наверх. Вниз і наверх. Все, сідло затягнуте. От воно зараз лягло їй щільно до цього, і воно так і буде, тому що тут воно лягти не може. Ну, це її особливість будови. А взагалі кладемо підпругу на ширину долоні від ліктя. І як перевірити, чи гарно затягнуто? Тут має пролазити декілька пальців. Не може бути затягнуто так, що не можна прям нічого засунути. Тут має пролазити декілька пальців, особливо коли тут є резинки. Ось так виглядають мої готові коні до прогулянки. Ну, ми збираємось кататися, а ви підписуйтесь на мій канал, слідкуйте, буду старатися знімати ще нові відео. Всім па-па!